Є новина, друзі. Зустріч Трампа Путіна погоджена, знак запитання. Камери на працівниках ТЦК та влада боїться завершення війни. І опозиція теж. Дослухайте до кінця. Як з'явилася інформація щойно від Ушакова, помічника Путіна, що нібито зустріч Путіна з Трампом погоджена, тобто вони домовилися, що вони будуть зустрічатись, і орієнтиром є наступний тиждень. Скільки потрібно часу для підготовки такої зустрічі, ну, він не знає в днях точно, але орієнтир наступний тиждень. Раніше Трамп теж, ну, заявляв, що, можливо, ця зустріч відбудеться, а американські видання писали, що практично вже йде до неї підготовка. От останнє повідомлення від CNN. Ну, якщо зустріч планується, значить, ну, Путін іде на дуже-дуже серйозні поступки і, ну, якби відкладає свій ультиматум в сторону, тому що, ну, просто не було би про що говорити, якщо б він далі хотів 4 області і так далі, і тому подібне, ну, ту всю ахінею, на яку нам, до речі, абсолютно не можна йти, тому що оці всі ультиматуми – це тільки для продовження війни. Це така моя думка. Тому стежимо, поки що реакції на заяву Ушакова американської сторони не було. Є цікава заява Ліндсі Грема, який сказав, що те, що зараз відбувається, це якраз от зміна позиції Трампа, це введення оцих тарифів проти Індії, і весь світ зрозумів, що Трамп не жартує, і Путін це зрозумів, тому що в нього немає грошей. Одразу продовжу про те, що влада боїться завершення війни. Ну, бо це в контексті цього питання. Чому? Вчора я був здивований. По-перше, боти, які підтримують зазвичай Зеленського, масово почали атакувати, писати: не буде завершення війни, Трампа надурять, нічого не відбудеться, не говори людям, не обнадіюй людей, тому що вони розхолодяться і так далі, і тому подібне. Масові коментарі. Друге, я дивлюсь, опозиція наша, наші депутати, всі песимісти, вчора нічого не буде, люди, буде далі війна, Путін буде всіх дурити. Сьогодні, до речі, вже трошки змінили свою позицію. Ну і раніше я знімав відео про депутатів від «Слуги народу», які розповідають, що санкції нічого не дадуть, ви там не надійтесь і так далі, і тому подібне. І знаєте, на що це виглядає? Це виглядає, що влада просто боїться завершення війни, тому що вони, по-перше, втрачають владу, втратять мандати в цій Верховній Раді. Це ж нові вибори будуть, ну а більшість з них нікуди не попаде. Ну хто буде голосувати за «Слугу народу»? От що ви знали, що він був слугою народу? Да ніхто. Це ж зрозумілі речі, це має бути ребрендинг, час відповідний. Тим більше після війни ми дізнаємося купа таємного всього, що на війні відбувалося, те, що зараз люди не знають, корупція і так далі, і тому подібне. І влада, знаєте, вони знаходяться в такій прострації, вони бояться, вони зрозуміли, тому що, ну, вони ж люди розумні, ті, хто займається політикою, хоча б мають досвід відповідний, та? І вони зрозуміли, що все ж таки іде до завершення війни, і якось руки в них почали опускатися. Як на мене, цього робити не треба, треба чітко приймати майбутнє, тим більше і без депутатських мандатів, я не знаю, повноважень у владі є подальше життя. Ну і відповідальність так само. До речі, там я про Залужного знімав відео, так от, ну, ми ж не знаємо, як там Залужний керував, коли він був головнокомандувачем. Стільки коментарів пишуть не негативних, а з якоїсь інформації, я цього передавати навіть не буду, що я думаю, якщо війна коли завершиться, не якщо, а коли війна завершиться, то ми дізнаємось і про Залужного, і про всіх інших дуже багато неприємних речей. Ну і останнє питання відеокамери. Шмигаль, наш міністр оборони, заявив, що тепер працівники ТЦК з 1 вересня будуть ходити виключно з боді-камерами, і вони мають бути включені при спілкуванні з громадянами. Це захистить і громадян, і працівників ТЦК. Оце заява Шмигаля. Ну, по-перше, ми вже це чули десь, да? Вже давним-давно працівники ТЦК мали ходити з камерами, але це не відбувається. І, ну, носіння камер під час бусифікації, <laughs> ну, воно однозначно не допоможе, тому що зрозуміло, що ніякий працівник ТЦК не включить камеру, коли захоче когось бусифікувати. Просто треба зробити просту річ. За кожну бусифікацію, яка заборонена, тому що в нас поліцейський має виписати протокол по закону і затримати людину на 3 години і доставити в ТЦК. Отак це має відбуватися. Просто треба притягувати до кримінальної відповідальності працівників ТЦК. Якщо ці камери дійсно будуть працювати постійно, ну, це однозначно допоможе при уникненні конфліктів. Але якщо їх просто будуть виключати, ну, це просто далі не буде працювати, тим більше ми вже таку історію чули. Напишіть свою думку, лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля. Підписуємося, там вже давно все є.